Ну, вже не тільки Польща, вже і Румунія, так, в Литві знайшли уламки безпілотників. Я пам'ятаю, як ще свого часу генерал Залужний, коли тільки пішов з посади, розповідав, як йому телефонували румуни, коли він був при посаді, і казали, що нащо ви вмикаєте систему радіоелектронної боротьби, до нас залітають безпілотники, а він казав, так у вас там сім-вісім еф шістнадцять стоять на бойовому чергуванні, чого ж ви їх не збиваєте? Вони не збивали тоді. Тепер ми бачимо, що два десятки залетіли на територію Польщі, чотири збили, ще й там Міністерство закордонних справ Польщі щось там, мовляв, це гарний результат, для України це взагалі, мовляв, був, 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 був би чудовий результат. Ну, дивні такі висловлювання, по Україні летять і по сімсот безпілотників. Хтось каже, так, це було випробовування перед, під час навчань Захід двадцять двадцять п'ять, там випробовування, розвідування, де стоїть ПВО, як воно реагує. Хтось каже, це виключно політичний аспект, так, і реакція, зокрема, Північно-Атлантичного альянсу. Врешті, ось така млява реакція, чи призведе вона до більш глобальних наслідків?
Якщо не буде реальної реакції з боку е, НАТО, а ми не бачимо цієї реакції,
Да, якої, от реальна реакція це яка?
створення безпілотникової зони над західними областями України, східними областями Польщі, південними областями України і північними регіонами Румунії. Дуже просто. Це і є реакція. Все інше – це все розмови ні про що. Так, звичайно, добре, що українські інструктори будуть навчати польських військових. Так, звичайно, добре, якщо посилиться протиповітряна оборона і тут, і в Польщі, але головне – це закрити повітряний простір так, щоб виключити потрапляння російських безпілотників в повітряний простір НАТО, вже збиваючи їх на територію України. І зробити це абсолютно впевнено, демонстративно. Але якщо НАТО цього не робить, воно це свідчення того, що вони бояться реакції Москви. А якщо у вас вами керує страх, то хижак він буде діяти і йти далі, чому йому не йти, якщо він бачить, що ви боїтеся.
Кая Каллас твердить, два роки буде війна тривати, бо Путін осмілів і відчуває безкарність.
Я знову таки вважаю, що питання не в тому, що Путін відчуває безкарність, питання в тому, скільки у Путіна вистачить фінансового і демографічного потенціалу. При тому треба пам'ятати, що війна буде кожні кілька місяців технологічно змінюватися. І невідомо, як вона буде виглядати ще через півроку і для України, і для Росії.
Реалістичний сценарій закриття умовно частини хоча б неба над Україною, бо поки бачимо, ну, якщо винищувачі, там, не знаю, західні, будуть літати в нашому повітряному просторі, намагатися збивати ті безпілотники, хто буде гарантувати безпеку тих самих винищувачів? А якщо один з них буде збитий, наприклад, російською ракетою?
Якщо буде збити російські ракети винищувач, ну це теж хороше питання. Це буде прямий, прямий удар Росії по захід, по, по НАТО, і там доведеться якимось чином відповідати, це я ж не сперечаюся. Ми ж не говоримо навіть про те, що НАТО мало б знищувати місця базування дронів, які, з яких, які, з яких вони летять на територію Європи. Там ми говоримо.
Або допомогти Україні їх знищити? Тисячі кілометрів до Єлабуги, ну врешті...
А скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що обов'язково має бути винищувач? Що ці винищувачі еф тридцять п'ять, на вашу думку, дійсно і еф шістнадцять мають збивати дрони? Це ж теж повна маячня.
Ну, але саме так реагувала Польща.
Ну вони не, ну вони неправильно реагували.
Витрачала...
Ми ж говоримо про правильну реакцію, а не про те, що Еф шістнадцять буде в повітряному просторі е, е, України полювати за дроном. У нас що, Еф тридцять п'ять збиває дрони в нашому повітряному просторі? Ну, можуть бути різні технології знищення цих е, дронів. Оповіщення, мобільні групи, ракети протиповітряної оборони, протиракети. У них є Петріоти, можна різні інші системи більш дешеві використовувати на території України. Вони можуть своїми системами протиповітряної оборони з своєї території збивати щось на території України. Не обов'язково літакам НАТО бути на нашій території. Може бути різні питання.
Заступник керівника Радбезу російського, так, колишній президент Росії Медведєв твердить, все, там, якщо хтось щось зіб'є на території України, буде це пряме, пряме протистояння військове.
Буде агресія. Так.
Ну, я розумію, що до його слів так чи інакше все одно його сприймають як, хоч, можливо, хтось і сміється, да, але це людина при посаді. Це...
При посаді. Але це і є торгівля страхом. Як тільки вони бачать, що Захід думає щось реально робити, вони відразу кажуть, буде війна, все.
І це працює.
І це працює. Чому не говорити, якщо це працює?
Тобто цей сценарій про закриття частини неба над Україною реалістичним не розглядають.
Я не знаю, якщо міністр закордонних справ Польщі, віце-прем'єр Польщі Радослав Сікорський говорить, що це треба обговорювати, це вже до певної міри тема для дискусії.
Загалом цікаво, як це треба обговорювати після трьох з половиною років гарячої війни. Ми зараз, наші інструктори, будуть вчити польських, як збивати безпілотники. Ну, дякую, що ми прийшли до цієї точки.
Багато що змінюється. От у нас був міністр оборони Польщі. Обговорював ці всі питання. Це його перша поїздка. З моменту, як він став міністром оборони Польщі до Києва. Значить, для того, щоб він приїхав до Києва, потрібно був такий жах.
Яка мета Путіна була, як думаєте?
Путін пересуває червоні лінії політичні, як колись пересувала Марія Терезія за міфологією прикордонні стовпчики.
Ні, ну я це розумію, але яка мета більш короткострокова? Тобто, умовно, дивіться, я можу ще і так, тому давайте погоджуєтеся, хай Україна капітулює, і на цих кордонах ми умовно зупинимо.
Ну, я не думаю, що там тільки мова йде про Україну. На яких кордонах? Ні, слухайте. Це набагато більш серйозна річ. Продемонструвати, що Трамп не збирається захищати Європу. Налякати їх ще більше. Зменшити їхню готовність допомагати Україні ще.
А це для Трампа може бути, вибачте, тільки в плюс. Умовно, зараз перелякана Європа в обійми Трампа ще більше кинеться. Допомоги.
Але він для того, щоб вона кидалася йому в обійми, він має щось робити, а не говорити, що це не так. І, і він показує європейцям, ось бачите, ось Трамп, домовляйтеся зі мною. Потім система протиповітряної оборони. Він може сподіватися, що їх будуть надавати тепер Польщі, Румунії, а не Україні. Їх же не так багато. Mm-hmm. Теж можна зірвати. А потім це може бути розвідка. Ви не думаєте, що це розвідувальний польот? А далі може бути політ ударних безпілотників, які, скажімо, паралізують роботу аеропорту Жешова, Ряшова.
Через який йде воєнне постачання для України.
Угу. І Трамп скаже, що це помилка, що це українці перепрограмували безпілотники так, що вони полетіли на Ряшів. Будемо так сподіватися.
Угу.
Але ж уявіть собі, що ще загине якийсь американський військовослужбовець, а Трамп цьому звинуватить українців і їхній РЕБ.
Просто Путін буде плясати Комарінського в Кремлі, якщо він ще може плясати.
Ну, я не здивуюсь. Ми розглядали з вами, мені здається, теж варіанти сценаріїв розвитку подій під час Запад двадцять двадцять п'ять. Дехто з моїх співрозмовників твердив, що це може бути реальною можливістю провокації на кордоні з країнами НАТО і ледь не там до інтервенції може дійти. Врешті ми побачили навіть американських військових, які були присутні на цих навчаннях. От я знаю, що багато хто здивувався, умовно, цій присутності. Така риторика, да, ці навчання на кордоні із е, НАТО, але спочатку було зменшено кількість контингенту, потім поступово там змінилися місця дислокації, вже вони не на кордоні, а далі, а тепер ще американських військових запрошують. От така тенденція як?
Ну, вони завжди запрошують американських військових, просто ті не їздили. Приїзд американських військових на ці навчання теж свідчення певної зміни ставлення адміністрації Трампа для Росії і до Білорусі. Це треба розуміти. Що це демонстрація приблизно такого ж рівня, як коли Сполучені Штати з Росією голосували разом з резолюцією ООН. І були в абсолютній меншості в Раді безпеки, тобто і в, на Генеральній асамблеї, але голосували за, з Росією, по суті, за антиукраїнську резолюцію. Пам'ятаєте?
Так, засудження щось збройної агресії там.
Угу.
Угу.
Це воно. Продовження цієї політики, солідарності з диктаторським режимом.
А хіба картинка, ну, яку ми спостерігали в Пекіні, вона, чи може Трамп просто позаздрив, ех, я б теж там хотів бути. Хіба оце бажання відірвати Росію від Китаю не мало розбитися, умовно, оцей військовий парад у Пекіні, так?
Ну, ви ж бачили, як він реагував, як ображена дитина. Передайте вітання Путіну з Кім Чен Ыном.
Вони плетуть проти мене змов, там проти Сполучених Штатів змов.
Mm. Да. Ну, а я бачу, а я знаю. Ну, це ще раз, ну, слухайте, ну ми маємо справу з далекою від політики людиною в дуже складній кондиції. Ну, це така, така реальність. Але якщо говорити про навчання, знову таки, не треба готуватися до вчорашніх війн. Європа дивиться на ці навчання Захід і весь час сприймає їх як головну загрозу, тому що після цих навчань був напад на Україну. А в результаті перед цими навчаннями відбувається атака безпілотників на Польщу, набагато більш серйозна подія, ніж всі ці навчання. Тому що ясно, що європейським країнам вистачить сил відбити якусь танкову атаку чи якусь появу якихось російських військових на їхній території. А з безпілотниками ситуація набагато гірша. Гірша.
Шпігель в цьому контексті порівняв Путіна з Гітлером, який не отримував тоді до початку Другої світової гідної реакції на власні провокації, і, мовляв, зараз тим самим займається Путін. Можна такі аналогії проводити? Ви реально, що історія циклічна, умовно.
Ну, історія циклічна і страх перед агресором завжди такий стандартний. Ну, звичайно, можна це порівняти. Тому що була Рейнська область, яку він...
От, да, вони якраз і наводять цю історію.
Потім жодної реакції, Аншлюс.
Австрія.
Потім Судети. Потім перетворення того, що залишилося від незалежної Чехословаччини, там була левова частина території під контролем Праги, на протекторат.
Всі мовчать. Потім напад на Польщу. І вже доводиться втручатися, але так, щоб не воювати. Пам'ятаєте, що ця війна називалася спочатку дивною війною?
Не знав.
Ну так, дивна війна. Це називалося перший період Другої світової війни. Коли вони оголосили війну, але не воювали. І врешті-решт вся Європа під контролем Гітлера. Радянський Союз наступає на іншу частину. Ситуація абсолютно катастрофічна. І є ще Сполучені Штати, які говорять, що їхня головна задача – це утриматися від участі у європейському конфлікті. Бо це нібито не загрожує безпеці Сполучених Штатів. І коли відбувається Перл-Харбор, перше питання, яке цікавить адміністрацію Рузвельта, як уникнути конфлікту з Німеччиною. Так що президент ухвалює рішення не оголошувати війні, війни Німеччині після нападу Японії. Гітлер оголосив війну Сполученим Штатам. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо дякувати тому, що Сполучені Штати стали брати реальну участь у війні, тільки тому, що Гітлер прорахувався. Якщо Гітлер би не оголошував війну Сполученим Штатам, Сполучені Штати і тоді вели б себе так, як вони поводять себе зараз.